Бо оцей кусок з моста.
Так.
То за то хтось має відповісти? Вкрали, вкрали, вкрали бензину, вкрали землю, вкрали, я не знаю.
А потім відписок, скільки ви маєте?
Відписок скільки? Остання місяць 33.
33.
Місяць тому міністр екології, місяць тому. Міністр екології послав на вас. А ви що, відписуєте одне і те саме? Збільшили фінансування, приймаємо міри, робимо реконструкцію, робимо ще якусь ерунду.
А ви скільки дивіться, як горить?
Бачите, ситуація, якби трошки послухали людей, була би, напевно, зовсім інша. А нас просто місяць тому ми збиралися, відкопали.
Ще в понеділок, так.
Зараз то саме. Розумієте, і так весь час, весь час і весь час. Та вже пора дійсно до людей
Понеділок.
Суди виграли від садового
прислухатися.
Понеділок
суди.
Прислухатися.
Пушкарьов сказав, ситуація під контролем.
Зсув додатковий був вночі під час зливи, і зараз працюють геодезисти, які відслідковують один із гребенів, які постійно рухаються в сторону обвалу. Є небезпека руйнування дамби і витоку гудронних озер, тому з вчорашнього вечора ми працюємо над укріпленням дамби. І з сьогоднішнього дня починаємо зустріч з зворотнього напрямку, щоб рухатись в два рази швидше і унеможливити таку потенційну небезпеку.
Статистика по Жовківському районі розбавлена на весь район. Нам лікарі навіть не давали офіційних документів, сиділи в мене в машині, я записував колись на диктофон. На жаль, я цього не зберіг. Якщо взяти сам Малехів, то що ведеться, а ведеться статистика тільки по дітях, навіть не по дорослих. Там в десятки разів перевищено захворюваність центральної нервової системи. Діти вмирають, народжуються без центральної нервової системи, без кінцівок, це замовчується. Люди наші встидаються навіть показати і на камеру це говорити.
Нирки, так, теж.
Екскаватори і встановлено їх.